Він залишає на чай лише тим повіям, який гарно спілкується українською мовою. Сергій про Тернопільський сірий! Доброго вечора, пані та панове! Всіх вітаю в камені Клаб Україна! Дуже радий всіх вас сьогодні бачити і особливо радий бачити кілька хороших людей. і Одного нехорошого серед наших гостей. Не тому що він дійсно якийсь поганий, просто напросто хороших політиків не буває. То є аксіома, панове. Я представляю під ваші обласки лідера Всеукраїнського об'єднання Свобода, пан Олег Тягнебок. Не треба ставати в нас на засідання там партії. Все нормально, тут всі свої. Ви що п'єте, Ні. Тр трошечки мохіто було. Ну там українська м'ята. Українська. Там лимон, який виріс на жизовичі. Цитрина! Це трената. Це трената. Я що, я вже зараз вигрібу. Ну одним словом, панове, а, пан Олег, от ви, наприклад, представляєте дійсно таку дуже прогресивну а, Так, політичну силу, як на мене, дещо молоду на українській політичній арені. І тому не дивно, що от про вашу політичну силу виходить дуже багато різних чуток. От, і найпоширеніша чутка ходить, що от ви, свободівці, дуже не любите жидів і москалів. Давайте припустимо, припустимо, гіпотетично, що ми взяли, зібралися, вигнали з України всіх москалів і жидів дивіться, с... Сережа. Андрюха, ну так, гіпотетично. Так, і ти, ти поїдеш теж. <рес> да, в Володу! От вигнали їх. Тепер питання: з ким ви будете битися на мітингах? Це по-перше. І по-друге, хто буде керувати нашими банками? І в кінці кінців, кого ми будемо вибирати найкрасивішим українцем і українкою? Так. Окремих залишимо. Окремих залишень? Значить, дивіться, панове, я знаю одну велику таємницю Олега Тягнебока. А, в Олега є. І от регулярно сниться два сни. Один страшний і один радісний. Страшний сон Олега тягне Олег йде по Карпатах, в вишиванці, насвистуючи гімн України. І тут помічає, як посеред смерек з'являється біленька російська бірьоза. Мурахи, мурахи, мурахи. Мурашки йдуть вже по шкірі, а коло берези стоїть російський прикордонник. Олег не вірить своїм очам, він протирає очі, відкриває вже дві берози і два прикордонника. Він знову не вірить, знову три очі. Три, п'ять, десять. І вже вся гора говерла заповнена російськими берьозами і прикордонниками. Десь посеред берез лунає голос Растаргуєва, який співає. Я влюблю в тебе, Росія, я влюбляю. Тягне бок себе, але не може прокинутися. І тут. До нього підходить найголовніший найстрашніший прикордонник і каже: Хочеш, щоб ми ісчезли?» <риклад> Олег реститься, каже, хочу. Так, а дай чи нам Крим? І він прокидається в тіто. Мокрий, <риклад> то, то такий страшний сон Олега Тянебока. <риклад> вже змок. Я розказую, мені страшно, він вже змог. і вже змок. Є ще радісний сон Олега Тягнебока, який йому сниться регулярно. Олег йде по Москві в вишиванці. Насистує гімн України, виходить на Красну площу, навколо маю жовто-блакитні прапори, над кремлем горять триметрові рубінові тризуби, туди-сюди бігають маленькі козача та вишиванка. Лунає Тарас Петрененко Україна, Україна. До тягнебока бока підходить такий збуханий Юрій Лужков в покоцаній кепці і каже, пане Олег! Я вас як батька рідного прошу, заберіть крим обратно. Я слышу, Сережа, всі так сміються, а він тихонько сидить і каже, не дамо. Чого на подсознанні вона як сказав? Може як зробив пане Олег. Я знаю дуже багато молодих хлопців, які є прихильниками вашої політичної структури. Я в принципі десь місцями не зовсім поглядаю в ваші погляди, але я бажаю вам одного в найближчий час дорватися до Верховної Ради. Там вас точно не вистачає. Ваші обласки Олег тягнебок.